І новини з Кабміну. Сьогодні, першого лютого, уряд звільнив Юрія Сотника з посади першого заступника голови Державного агентства лісових ресурсів України, Олександра Щуцького з посади першого заступника голови Державної митної служби України, Андрія Лорткіпанідзе з посади, з, голови, з посади заступника голови Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Крім того, уряд порушив дисциплінарне провадження стосовно заступника голови Державної митної служби України Руслана Черкаського. На, на час дисциплінарного провадження чоловіка відсторонено від займання цієї посади. Про резонансні обшуки і звільнення будемо говорити із Тарасом Котовим. Він голова Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки України. Уже з нами на прямому зв'язку скайпом. Вітаю в ефірі.
Доброго дня.
Пане Тарасе, от сьогодні просто день обшуків, день звільнень, але в принципі день звільнень – це вже останні кілька днів. Питання перше і питання таке. Чому саме зараз це все відбувається?
<clears throat> Ну, наскільки я розумію ситуацію, то воно дійсно деякі речі співпали з увагою наших західних партнерів, а деякі є прямим наслідком. Тобто історія з митницею, вона, скоріш є результатом роботи парламентської Т С К з питань економічної безпеки, де митниця розглядалась згідно з проблемами навколо так званого зернового коридору або зернової угоди. А інші процеси, пов'язані з Міністерством оборони, вони, відповідно, вже йдуть якби навздогін з саме візитом західних партнерів і їх аудитом того, що взагалі зараз відбувається в країні.
Які подробиці цих резонансних звільнень, цих резонансних нинішніх, зокрема, обшуків відомі вам?
Ну, давайте, мабуть, по якійсь черзі йти з того, що...
Давайте розпочнімо сьогодні спочатку. Арсена Авакова спочатку з'явилася інформація. Його, як повідомляють, обшуки стосувалися аварії вертольоту у Броварах вісімнадцятого січня. Прокоментуйте це.
Ну, наскільки мені відомо, там досить е, зрозумілі питання. Е, до цих вертольотів були е, які претензії щодо їх безпеки, і, відповідно, е, я, я так розумію, що зараз досліджуються саме умови, як ми їх купляли, тобто ціни, логіка і технічний стан, е, ну, логіка контрактів і технічний стан цих засобів, які ми зараз маємо в державі. І, відповідно, там буде оцінюватись саме процес закупівлі.
А те, що стосується обшуків в Ігоря Коломойського, взагалі про що свідчить той факт, що до нього з обшуками прийшли, і що йому може загрожувати, якщо доведуть вину?
Ну, тут складне питання, оскільки Ігор Коломойський, він фактично був акціонером в Укрнафті, де мажоритарним акціонером була держава, в, наскільки я пам'ятаю, особі Нафтогазу п'ятдесят один відсоток. І, відповідно, там дуже ну, саме доведення його безпосередньої участі в історії з Укрнафтою, воно буде юридично складним, оскільки є наглядова рада, є, відповідно, правління компанії, яке приймало ці всі рішення. І початково там будуть шукати саме вину і причетність правління, а вже потім правління, якщо воно буде йти на якісь угоди зі слідством або будуть безпосередні докази того, що Ігор Коломойський впливав на рішення правління, про яке йде мова в питанні розкрадання нафтопродуктів і ухилення від сплати податків, тоді вже дійсно йому почне щось загрожувати.
Угу. Ну, найбільш, напевно, резонансна справа, та, що стосується, кожна з них резонансна, але те, що найбільше болить державі, де триває війна, це Міноборони, так, справа з імовірним, з імовірними махінаціями в плані закупівель, перевищення цін, що вам про це відомо?
Ну, там дуже складна ситуація, тому що насправді, з того, що мені відомо, там було багато обшуків в Міністерстві оборони, не тільки пов'язаних саме з закупівлями в харчуванні, ну, в постачанні харчування для війська, і, відповідно, там також різні кейси. Тобто кейс найбільш резонансний, про який зараз вже тиждень лунає скандал, він пов'язаний саме з вартістю закупки продуктів. І там, ну, є різні позиції, тобто є позиція журналістів-розслідувачів щодо того, що вони дослідили відкриті загалом ціни, і воно виглядає так. Є позиція міністра оборони Резнікова щодо того, що е, там інша логіка формування цін, тому що продається не просто от продукт, як ми його бачимо там в магазині, а продається саме забезпечення послуги з харчування.
Ну, зашита логістика і так далі. Що...
Логістика і так далі. Да, тому там складний кейс, і насправді казати, що там щось однозначно зрозуміло, ну це досить важко. Інші історії, які зараз відбуваються, вони там простіші. Є історії там, де е, незрозумілі фірми щось постачають, і там е, дивним є саме питання того, як вони взагалі пройшли допуск до можливості щось постачати, тому що там, ну, зазвичай, коли контракти такого обсягу і в з стратегічних для нас питань навіть в мирний час, ну, там мають бути дуже високі гарантії того, що угоди будуть виконані, тому що, ну, в будь-який момент просто може не бути чим годувати солдат. Тому якби там в простих кейсах досліджують саме логіку того, як приймались рішення про взагалі допуск цих фірм до контрактів і потім вже безпосередньо контракти. Також мені відомо, що були обшуки щодо закупівель і постачання бронежилетів. Там є питання щодо непроходження цими бронежилетами ДСТУшного стандарту з безпеки, тобто, що під час експертизи при відстрілі вони відповідно прострілювались, що є неприпустимим під час війни, та й загалом неприпустимим.
Слухайте, стільки всього, знаєте, от відкриваєш інтернет і тільки читаєш. Того звільнили, там посунули, там перевели, той може коментувати, той не може коментувати. Насправді, і є зараз дуже багато різних чуток. Хто ще може залишитися на посаді, кого можуть звільнити. Просто відкриваєш телебачення і постійно якісь нові інформації. Якими, ну не чутками, а скажу так, перевіреною інформацією ви володієте ви, під ким ще крісла хитаються найближчим часом? В тому ж самому Міністерстві оборони також є багато різної інформації зараз в інтернеті. Що офіційного такого, що знаєте, ви можете сказати в нашому ефірі?
Крім того, правоохоронці самі так натякають, що справ настільки багато, що це все будуть навіть повідомляти не в один день, а в декілька днів. І це теж так додає інтриги.
Ну, насправді, та кількість обшуків і подій, які зараз, ну, ми всі обговорюємо, вона набагато більша і дійсно в нас інформація про те, кого і за підозрою в чому проводили обшуки, у нас от ще, я так ну, думаю, що два-три дні точно будуть виходити прес-релізи з дуже багатьох питань і навколо оборони, навколо просто суб'єктів господарювання. Та ж історія з податковою, вона, ну, дуже резонансна, тому що мова йде про величезний обсяг коштів. Там з одного одна історія – це саме незаконне відшкодування П Д В, що є фактично, ну, безпосереднім крадіжкою грошей бюджету України, з якого ми зараз зобов'язані фінансувати армію, тому що західні партнери нам допомагають фінансувати все інше. А інша історія – це там сприяння, я так розумію, в ухиленні від сплати податків, там певні рішення навколо податкових перевірок і так далі. Тому там податковою, думаю, що в них проблеми лише починаються, тому що, ну, ви, мабуть, пам'ятаєте, що два тижні тому БЕБ та Ес Бе У також проводили обшуки в голови, наскільки я пам'ятаю, Львівської податкової, ну, з плюс-мінус тією самою історією. Далі я очікую на те, що будуть саме розслідування навколо роботи митниці, оскільки, ну, почали випливати факти, ну, дуже такого.
Ну, їх не просто звільнять, то логічно, що там і далі щось буде далі тривати. Тобто, перевірках.
Так, безумовно, тому що там також є і проблеми навколо зернового коридору, коли е, просто за рахунок участі в зерновому коридорі люди фактично виводили кошти з країни. Тобто, ну, ідея в тому, що фірма, яка не є там з якоюсь історією, вона не є там агрохолдингом або ще щось, тобто просто скуплялося зерно е, і воно вивозилось з країни в рамках зернового коридору, а набувачем коштів за контракти ставала вже фірма за кордоном. Тобто мова йде про те, що не сплачувались податки тут і не поверталась валютна виручка, що також є критичним зараз для держави, оскільки мова йде про макрофінансову стабільність країни.
Ну, податкова митниця – це от, власне, ті органи, які а, ключовими є, так, і ключові стосунки з фінансами, особливо коли триває війна, коли нам так важлива підтримка партнерів і довіра до України, яка бореться з корупцією, от в цьому ракурсі. Обшуки чи розкрадання, зловживання – це все дуже правильно і важливо, але вони не мають бути вибірковими, так, і ми дійсно чекаємо, що ці справи будуть тривати, вони дійдуть до свого логічного завершення, але знову ж таки безкарним і досі на посаді залишається, приміром, той же Татаров.
Ну, там складне питання, ну, що саме є його посадою, адже він, наскільки я розумію, радник президента,
Офісу, здається.
радник офісу. І, ну, тут же ж, ну, загалом це вже кейс скоріше до НАБУ, і, відповідно, від роботи НАБУ і САП ми побачимо, що саме в них вже є на Татарова, тому що там також є ж історія з тим, що повторно е, потрапив в НАБУ як е, підозрюваний пан Микитась, адвокатом якого був Татаров свій, свій час. І велике питання, що саме може сказати Микитась е, для угоди зі слідством і з яких питань.
Ну, слухайте, якийсь кадровий турборежим, про який ми говоримо, говоримо про кого ще може йти мова. А в нас взагалі ми готові ким тих всіх людей замінити? Це не буде зараз просто от з'явилося купа вільних посад і поміняємо шило на мило. Ми готові поставити кваліфікованих, чесних людей, таких, які мають бути на таких посадах.
Ну, от я можу просто з власного досвіду розповісти. Ми ж, як Рада громадського контролю Бюро економічної безпеки, є учасником, в тому числі і конкурсної дисциплінарної комісії БЕБ. І побудова процедур відбору на ці посади – це дуже велика кількість роботи, і, ну, будь-які помилки в цьому, вони, звичайно, будуть призводити до того, що можуть опинятися на звільнившихся посадах, ну, м'яко кажучи, не ті люди. Але якщо все буде працювати синхронно, тобто з одного боку в нас будуть працювати правоохоронні органи, з іншого боку буде дійсно на високому рівні проводитись кадровий відбір, то я вважаю, що ми можемо вирішити це питання.
Угу.
От заступник керівника Офісу президента України Татаров Олег Юрійович, підглянула я на сайті Офісу президента, щоб ми так е, точно вже назвали ту посаду, про яку говорили. І е, Давид Арахамія так анонсував дуже гучно Весна прийде, саджати будемо, славнозвісна цитата. Ось весна, будуть посадки. А про кого може йтися в цьому випадку?
Ну, там же ж дуже багато питань насправді, тому що одночасно в нас є величезна кількість питань навколо <clears throat> роботи російського бізнесу в Україні, і я думаю, що там ми побачимо ще дуже велику кількість справ, і це буде торкатися і фінансового сектора, тому що ну, всі ці російські гроші, вони ж так чи інакше циркулюють в нашій економіці, і відповідно я би очікував ще великий обсяг роботи навколо саме діяльності російського бізнесу і людей, які могли закривати очі на певну його активність в Україні.
Ну, пане Тарасе, ви точно знаєте більше, ніж можете сказати в нашому ефірі. Я в цьому впевнена. Ми особисто будемо здивовані весною, наприклад.
Ну, я сподіваюся, що ми всі будемо здивовані насправді тим, що дійсно буде, ми побачимо антикорупційну діяльність, як вона має бути, і все ж таки якісь зміни до того, ну, до тієї країни, за яку зараз фактично йде війна.
Я тут більше мала на увазі від тих людей, від яких, наприклад, ми не, не очікували подібного. Чи ми будемо здивовані, чи володієте якоюсь
Зараз багато змінюється. Да? Зараз, ну, от ми бачимо, що в нас втричі зріс рейтинг довіри до ес бе у і шлейф того, що постійно вона в нас асоціювалася виключно з питаннями там відділу К, який просто там дуже також веде специфічний, скажімо так, образ життя. І зараз ми бачимо, що ес бе у працює і по російському бізнесу, дуже багато також обшуків, арештів, і зростає рейтинг довіри від населення до того, що вони роблять. Ну, окремо варто зазначити там роботу по діяльності Московського патріархату в Україні. Ну, вже якби вони встигли нас здивувати, я вважаю. Так само і БЕБ зараз, ну, він дуже довго починав якусь свою роботу, і зараз дійсно вони щось роблять з того, що для чого це все створювалося.
Пане Тарасе, от наостанок питання, маємо мало часу, але не можу не запитати. От говорили ми так про довіру і до БЕБ, до ес бе у, вона повертається, але чи не буде от внаслідок таких гучних справ якийсь е, внутрішній правоохоронний конфлікт, наприклад, між тими ж ес бе у, БЕБ і НАБУ та САП?
Ну, по-перше, це все буде залежати виключно від діяльності прокуратури, тому що якщо за однією тієї самої справи відбувається слідство з, ну, з різних питань, тобто, наприклад, фірма ухилялась від сплати податків, а ухилялась від сплати податків вона для того, щоб там, наприклад, не знаю, фінансувати партію Шарія, да, і відповідно вона може бути...
І, я маю на увазі не, не, не того стосується, хто буде яку справу вести, а, а того, що ес бе у може, наприклад, покарати, а НАБУ і САП не можуть.
між структурами.
Це все, я ж тому про це і кажу, що це все буде спиратись на те, за ким фінальну підслідність буде визначати прокуратура і як вона це діло буде доводити до суду.
Угу.
Ми зрозуміли, пане Тарасе, ну будемо чекати нових весни, будемо чекати нових повідомлень у ЗМІ і запрошуємо вас аналізувати ці події у нашому ефірі, тому до зустрічі.
Весни?
Дякую.
Нагадаю, гостем нашої студії «Головне за день» був Тарас Котов, голова Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки України.